Вуу! Всім привіт! З вами HappySlaym! І я опять же на позитивчике. Как всегда, ну я ж happy, don't worry, be happy. Цю пісню написав наркоман. <laughs> Співають її такі самі наркомани. Значить, в цій серії я думав займатися щось типа генератором матерії. Вот я виклав, до речі, такий от рецептик. Генератор матерії, але поки що його навіть крафтити не буду. У! Спочатку я вам покажу таку фігню. Значить, бачите, в мене тут ніхрена нема енергії. Енергії нема. Навіть вугілля не паше. От, наприклад, став сюди вугілля. І ми подивимося, що буде. Що в нас запітається? Це і це зразу. Чи щось одне це, чи щось одне це. Я не знаю, я забув просто. На вугіллі що в нас паше? А, на вугіллі вроді паше ця штука. Щас перевіримо. Вот, да, на вугіллі ця штука паше. Щоб для цього мені потрібно валити в ад. І в аду набирати лаву або десь в цьому. Значить, викопав я ці. Все, пофіг, забили на це. Все, в цій серії я буду робити, не буду пучитися з такою фігньою, як генератор матерії, хоча це дуже крута штука, яка мені потім дуже знадобиться. Значить, це така штука, яка тинь-трлинь, трлинь, тинь-тинь-трлинь, тинь-тинь-тинь. Вуу! Ми будемо робити нарешті вбивати першого боса. Давай отак. G. Крафтим Mysterious Cloak. Hellstone, як робиться оцей сам? Shadow Bar. Задовбав. <laughs> Ага, ага, вот десь тут. А вот, він робиться з одного арлеміту, одного рупі. Неважко. Один арлеміт. Реалміт, точніше. І один арлеміт. Ні, один рупі, один реалміт. Во, все. Тепер нормально. Отак робиться. Shadow Bar, задовбав. І тепер нам треба 5 таких от штучок. Крафтим з цих 5 штучок, крафтим одну отаку штучку. Тепер ставимо отак, і в нас є оце. <laughs> Просто ставимо так, в нас є це, з цього виходить оця от штучечка, і робимо з нього оце. Саме саме. Во що буває, коли не знаєш назву. Все, і тепер тум-ту-дум, ту-дум, ту-дум, тум-тум, ту-дум, щось не то. Ту-ту-дум. Mysterious Cloak. І я от не можу літати, так що треба зарядити ту-ту-ту-ту-ту.
Все, заряджайся. Значить, не просто так я робив MFSU або Echo, і генератор матерії я теж не просто так робив. Я буду робити квантову броню, але тільки після того, як я вб'ю боса. Да, от я вб'ю боса, можливо, зроблю навіть портал оцей ще один, і я тоді попробую попрацювати в направленні квантової броні. Секунду, у мене коврик під ногами хреново стоїть. Ну хто його, ё-моё, поставив так? Все! Зарядилося. Тепер знімаємо це, щоб воно зарядилося. Отак. Давай, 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 давай. 159 тисяч. Ні, стоп. Раз, два, три, раз, два, три. 1 мільйон 582 тисячі. Це ж просто до хрена. От, до речі, попередня серія 20. Звук досить погано записався. Я не знаю, чи нормально звук записується в цій серії. Давайте я прямо зараз це провірю. Значить, я зроблю так. Відкрив сундук, закрив сундук. Відкрив сундук, обернувся, пішов на сходи. Це я роблю спеціально, щоб перевірити. Все, зараз продовжимо. Уху! Звук нормально записується! Фу! Значить, кірка, це нам не знадобиться, значить, нам би знадобився мій суперкрутий лук, який я не зремонтував. Не зремонтував, не зремонтував, затупив, не зремонтував. Так що я буду стріляти з простого лука на силу. Супермен! Ладно. Значить, вдіваємо це, капці вроді там десь заряджалися. І оце. Значить, режими є. Тут є режими. Отакий режим. Бачите? І отакий режим. І такий режим. Я зараз відійшов, все, від комп'ютера віддаляюсь. Зараз підлечу, повільно підлечу. Віддаляюсь! Приближаю. Все, я тут. Ну, ви поняли, такий режим і обичний режим, в якому я все літав. Все, капчики зарядились. Зарядились. Все, нарешті мені ніхто не заважає, я можу нормально зняти відео. Знаєш, практично я готовий, значить, меч, лук, стріли, призивалка. А, стоп, обов'язково, обов'язково. Обов'язково потрібно. Потрібно. А що мені потрібно? А, згадав. Раз, два. І тако. Раз, два, три, чотири, п'ять. От так от, це обов'язково, просто це навіть не обговорюється. Ні, 4 потрібно, ладно. І отак. Масівенс, це навіть не обговорюється. Без Масівенсу, <laughs> з Масівенсом життя краще. Купуйте наш Масівенс. Не Китай. Оригінал.
Ладно. І, значить, я вроді, не пам'ятаю, показував я площадочку, яку я нову зробив. Ну, ви цю пародію бачили, да? Ну, я зробив чуть-чуть ліпшу. Ну, порівняно з цією вона просто охрененна. А, значить, стоп. Ще для ліпшої моєї безпеки я ще зроблю сніговичків. Перевіряв, взагалі круто мочить його. К взлёту готов. Вот. Значить, блоки не тут, а тут. Все, 6 по 2, все взагалі круто. Значить, стекло мені вряд ли потрібно буде. І, значить, бос звідти, думаю, що не втікне, надіюся. Ну, точно він не перестрибне і попід низ він вряд ли такий низенький в три блока. Так, ну чо? Тут вони не вмирають, перевіряв. Так, так. І так. Так, і це історичний момент. Стоп, треба перевірити, чи нормально звук записується. Значить, обертаюся. Дивлюся, дивлюся, дивлюся. Тут точечка Паша. Так, звук просто класно записується. Том-том. І я думаю, що вночі не треба його призивати. Так що вертаємося опять додому. Спимо, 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 встали. Обертаємось до дверей. І погнали назад. Тун-тун-тун. І скоро ми прийдемо. Так, ну от, я тут, я тут. Ладно. Харе співати. Значить, що? Обов'язково поставити на легкий, ну, щоб не мирний, щоб він заспавнився. Тепер беремо тиковки. Хе-хе. Спавним боса! О! Fuck. Ага. Тепер оцих гімнюків. Ще одного. І ще одного. І тепер погнали його самі гасити. О, 4, 10. Стоп, не лагай. Ладно, давайте включимо нас мега меч і почнемо його в задницю бити. По 20 хп це буде довго і нудно. Але я думаю, що з часом ми його вб'ємо. Я би міг продовжити відео тоді, коли я його чуть-чуть доб'ю. Напевно, так і зроблю. І так, я майже добив цього гівнюка. Так, я виключив меч, щоб не прокакувати. Так, все, 300, 200, досить, ну, недовго досить його мочив, але от меч розрядився. Давай, і. Є, лут. Значить, меч, опа.
<laughs> А вони краба виносять. Ми їм поможемо. Краба винесем, винесем краба. Давай. Та що ти така коса ця? Давай, а чого тобі не твоє хп показує? О, все, 120, 80, 60. Все, умре. Моїх снігових баб завалив. Значить, виключте менше. 6 Divine Shards. З них крафтяться Divine Rock або Divine Stone. А з Divine Stone вже непогані речі робляться. А меч якийсь є класний. А ну от. Во-во-во. Непоганий. І меч такий 20 міл. Що? Офігеть! 29 урону? І він безкінечний? Але, ну, да. Divine RPG мене з кожним днем дивує, але в ліпшу сторону. Все, моя любима посадка. Така. Чик. Бжж. От так. Значить, ми були. Вот, крафтимо генератор матерії! Це просто класна серія, ми в ній вбили боса! Перший бос і генератор матерії. Yes. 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 Так, давайте, можливо, його поставимо. Де би його поставити? Генератор матерії. Можливо, тут. Да, я думаю, іменно там його і вліпимо. О, у мене Майнкрафт крашнувся. Ні, не крашнувся. Стоп, що за фі... Так, от, у мене все-таки крашнувся Майнкрафт. Тепер щось мене не досить часто почав крашитися. Але я думаю, я не знаю. Так, значить, беремо один дротик. Я з лука тільки раз вистрілив. І то такий пробний вистріл. Поняв, що мечем його набагато круче бити, і понеслась. Отак і так, вирішальний момент. Том та том та том та том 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 том. Хвилина мовчання. Все, я думаю, хвилина десь приблизно пройшла. Але я його подумав отак, хвилину подумав і думаю, ні, я його тут не буду ставити. Тож там буде замало енергії, воно буде висосувати всю енергію. Так що вот, я думаю, я зроблю якось.
Поекспериментую, так скажу, а тоді зроблю. Продовжу, коли поекспериментую. Yes! Я зробив це! Я все-таки зробив це! Я експериментував в креативці і вот! Він генерує матерію і жре до хрена. До хрена. І так, тепер, поки в нас ще залишилось чуть-чуть часу, ми свалим в адок. В садок, точніше. Да, ми повалим в ад. Отак, отак, отак і отак. По 4 стак. Думаю, цього поки що вистачить. І ми валим в ад. Наберемо лави. І наберемо лави. І будемо перепиляти. Будемо перепилювати там. Ми перепиляємося дерево в аду. Хоча його там нема, але ладно. Значить, обережненько, обережненько спускаємося вниз. Мяу. Стоп. Мяу, мяу. Тут до хрена лави. Мяу. Отут моє місце, де я лаву люблю набирати. Отак. Все, сидимо і набираємо. Ладно, у мене якісь блоки. Блін, мало блоків, але в мене є кірка. Правда, в мене є кірка. А якщо в мене є кірка, то у мене є блоки. Тим більше в аду. Вот, да, у мене хлібчик є. Збігав ще як боса бив. Хлібчик. По хліб збігав, хлібчик зробив. Ще чуть-чуть, правда, повирощував цього. Вот. Не знаю, чого м'яса. Не хотів тратити його, у мене там його не дуже багато вже. Так. Отак. А мені вроді хтось казав, десь я чув, що в аду лава вроді безкінечна має бути. Ні, обломіться, лава не безкінечна в аду. Її просто до хрена, але вона не безкінечна. Ну, в принципі, якщо так, то в аду, якщо так логічно подумати, вона безкінечна. Ну, бо просто йдеш на вічанки і там лава. Ну, тоді, якщо так логічно, ще логічніше подумати, логічна логіка, тоді і в простому світі лава безкінечна. Ну, але на один чанк лава не безкінечна, от скажімо так. Тобто не можна зробити безкінечний источник лави. Все. Злітає. Надіюсь, мій цей не розрядиться. А ну скільки там зарядки? Ой, я щось невчасно. Ладно, де точка А, Д, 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 Д. Угу, десь тут. А от вона. Так набагато менше розряджається, до речі, я прочитав, набагато менше розряджається оцей от, ну, В такому режимі набагато менше розряджається сам оцей, як він називається? Джетпак. Вот. Безпалівно повтикав, як називається, так. Сама безпалівність, все, ми в простому світі. Можна було піти в льодяний, але я щось не хочу. Мені там нема чого робити. Нащо мені туди йти? Так, все, стак цих. І заправляємо. Що тут у нас? Опа. А що тут у нас? Ого, го-го-го. Йо-хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо-хо. Енергії зовсім-зовсім мало. Його можливо якось виключити? Так, я ризикнув, все-таки я зламаю дротик, і що буде? Ага, зупиниться. То в разі чогось, якщо я не хочу. Так, все-таки хай все йде на пічку. А ладно, хай ще йде сюди. От, якщо я не хочу, щоб його цей просто призупинити, я роблю так і все. В принципі, я не думаю, що на вугляних генераторах буде дуже заряджатися отака от штучечка. Але подивимося. Раз щось я ж там геотермальні вліплю. Геотермальні ще сюди підведу. А ну, давай, заряджаєшся? Давай, по чуть-чуть хоча б. Давай, вугілля, швидше доходь. Давай! Та скільки можна? Давай. Давай, давай, давай. А во-во-во, пішло! По чуть-чуть, зовсім по чуть-чутечки. Але йде, да, іменно так воно попахало нарешті. Це досить класний меч, 32 урона, але тільки 100. 100 використань. Так, скільки у нас ще часу? Ще буквально 2 хвилинки. Я навіть не знаю, що ми далі би зробили. Що ще в цій серії можна робити? Ладно, я думаю, хай хоча б одна матерія згенерується. Ой, не там вліпив. Отак. Хай генерується хоча б одна матерія, я вам покажу, як вона виглядає. Сам отако, без креативу, ще ні разу її не генерував. От, і мені треба було би зробити більш постійний источник енергії. Я думаю над тим, щоб зробити вітряки. Вот вона! Матерія. Так, все, ламаємо, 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 все, хватить, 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 все. Отак. Значить, що з нею можна робити? А з нею ніфіга не можна робити, бо тут не показується, але насправді з нею щось можна робити. Значить, отак. Ні, отак якось. Вот. 16 каменю. Дуб.
Тобто, де залежить, як її розставляти именно. Вот так дуб, тут 16 каменю, інакше нема. Вот, коротше, а отак можна повтикати? Да, вот. Значить, в принципі, я думаю, я матерію звідси заберу. Це дуже цінна штука. Я її поставлю от сюди от. Дуже цінних штук. Вот, значить, ну ви, в принципі, поняли, як це все працює. У мене жуйка в роті, якщо чесно. Вот. Ще вугілля сюди підкинемо. Да, не дуже швидко тут енергія капає. Я думаю, да, я буду працювати в напрямку сонячних, тьфу, не сонячних, а именно вітряків. Я їх поставлю. Вот, все. Так, я їх поставлю дуже високо, вони будуть генерувати до хрена енергії. Вона вся буде йти в ці. Не в інструменти, на інструменти в мене хватає. Хватає оцього от геотермальних. У мене просто їх до хрена. Ну, не до хрена, цього вистачає. Вот, воно що, вже все подало цей? Вода, але енергії вистачає, вона її не жре. Вони не працюють зараз, вони не в робочому стані. І в разі чогось отак от. Значить, цей заряджається, от вугіллям все просто горить, все паше, енергію зівсюди висосує. Отак. І будемо працювати в напрямку. А, от, до речі, щоб ви не давали запитань таких, чи буду я робити ядерний реактор. Ні, його не буду робити, я не вмію ним користуватись, він мені от не по душі. От не хочу я ядерний реактор і все, і хоч не знаю. Вот і, значить, з вами був Happy S. Давайте так буде, я буду Happy S. Так мене в коментарях вроді хтось назвав. Значить, Happy S. Все, з вами був Happy S. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Ви знаєте, по яких причинах. Ну, звичайно, що якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк. Якщо ви хочете прокоментувати, коментуйте. І там, якщо вам подобається як летсплейщик, то підписуйтесь на канал. Всім!